Мої вітання і одразу нагадую вам, що сьогодні у нас останній день розіграшу, учасником якого ви можете стати, задонативши від двохсот гривень, допомогти Збройним силам України, а також виграти ось такі чудові подарунки, які ви бачите зараз на екрані. Таких наборів у нас десять. Також топ-донатори, люди, які найбільше задонатять на Збройні Сили України протягом цього тижня, стануть власниками ось таких чудових подарунків. Дякую вам заздалегідь, а тепер до роботи. Китайські державні нафтові гіганти зупиняють закупівлю рашистської нафти морським транспортом через побоювання з приводу західних санкцій. Співпраця Китаю і Рашки в плані нафти і не тільки. Будуть запропоновані Рашкою до Китаю якісь інші е, обхідні варіанти. Е, Китай погодиться, це буде така єдиноразова акція, але потім зрозуміє, що це для нього дуже сильно невигідно. Будуть ще якісь обхідні шляхи, це також до одного місця, підробні документи. Ну, таке. От нехай воно так і буде. Нехай у них все летить в тарари. Індія готова суттєво скоротити закупівлі рашистської нафти після запровадження санкцій. Таке ж питання щодо Індії. Індія, співпраця з Рашкою. Тут буде плюс-мінус така сама історія з якимись обходними шляхами, країнами, підставним чимось. Ну, тут вона довше протримається. Це ми про що? Про Індію. Індія, ніж Китай, довше протримається. А, значить, щодо Індії, чомусь Карти показують, що там буде в найближчий період дуже багата кількість смертей або через хворобу, або через масову загрозу для життя. Так що дивимося за новинами, що там буде відбуватися. Європа об'єднує сили проти Starlink. Астрокосмічні гіганти домовилися об'єднати свої збиткові супутникові підрозділи, звучить не дуже, щоб створити спільне підприємство та посилити позиції перед американським Starlink. Нова компанія має запрацювати з двадцять сьомого року. І що? Так, конкуренція Starlink. Є Starlink, а є конкуренти Starlink. Конкуренти Starlink. Так, значить, до дві тисячі двадцять восьмого нічого конкретного, але потім будуть. Але і сам Starlink після двадцять восьмого року трошки переформатується. Енергія напряму. Він буде брати енергію напряму. Тобто трошки якась там технологічна буде переформатування. Також зроблять інші компанії, які хочуть бути у цій сфері конкурентами. У нас у Польщі є одна зброя, яку ми можемо подарувати Україні. Це українці призовного віку, екс-прем'єр Польщі Міллер. Так, давайте так. Польща, інші країни, чи будуть вони примусово відправляти ухилянтів? Тільки в тому випадку, якщо людина перестає бути фінансово вигідною для них. Тобто спочатку це буде якась фінансова історія або невиплата, не знаю, там якихось, що там, пособій, да, або чогось, або це буде якийсь додатковий податок, якась пошлина, що завгодно. От після невиплати цього, в разі невиплати цього, от тоді да. Або якщо а, хтось заплатить за цих людей, от тоді п'ятсот гривень донат, дякую, молодці, от тоді їм буде вигідно е, їх звідти відправляти. Розстановка сил на фронті.
Зліва ми, наші ресурси, наші сили, справа рашисти. І посередині, що буде для нас далі відбуватися саме на полі бою. Так, з цього, що ми що можемо сказати, те ми будемо озвучувати. Ух ти. А, так, значить, що у них? У них задача максимально а, не робити нічого людським ресурсом. А, у них задача максимально технікою виснажити, а, дочекатися чогось, чогось от, це, знаєте, на що схоже? На звіра, який дуже-дуже сильно втомлений, але він от копить сили тільки для, ну, молясь на якусь останню там удачу. Ніхіра з ними не буде, ні удача, нічого гарного. Е, у нас тільки скажу те, що великі плани, великі перестановки. Е, все, більше нічого не скажу. І далі для нас, що буде відбуватися. Чекаємо гарні новини з вами. Тьфу-тьфу-тьфу. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога щодо нас. Щоб ми з вами наступні декілька місяців не читали, не бачили навіть своїми очима зі сторони Оркостану, то все частина великого піздіжа. Їх задача зараз задурити всім голову. І людям, і цивільним, і військовим, і в сфері політики, і внутрішньої, і міжнародної, будь-якої. Тобто їх задача зараз вести в оману, обдурити, маніпулювати, налякати. На цьому все. Далі. Це також стосується і стратегії війни. Тобто їх задача напустити туман і кричати в один бік, що типа всі сюди, а з іншого боку при цьому щось робити. Тобто відволікання уваги. Якісь фальш-маневри, я не знаю, є таке словосполучення. Ну, в общем, я думаю, що мене зрозуміли ті, хто мають якось повпливати, можуть якось повпливати на цю ситуацію. Дякую.